Найскладніше міняти, по-перше, людям старшого віку. Ті, хто на етапі пошуку, це приблизно 20-річні, їм легко, тому що вони ще не зафіксовані досвідом, вони легше йдуть на нове. Ті, хто вже прожив певний досвід, вони впираються на цей досвід. А тепер, от я весь час думала, що я вилочка. Я вже навчилася, адаптувалася під цю вилочку. І тут мені треба визнати, що я не вилочка, що я ложечка, наприклад. А мені складно, бо це означає, що весь мій досвід попередній, його треба перечеркнути умовно. І тому людині прийняти це складно. Вона нікуди не дінеться. Тобто є генетика, і нікуди людина від цього не дінеться. Йожик не літає. Він, як би він не хотів, як би він не любив там цього голуба і не заздрив йому, в нього є його генетичні функції, він їх виконує. Визнає він їх, не визнає, це вже наступний етап. І людина має, через те їм складно, бо треба міняти, ну, умовно заперечити весь попередній досвід.